Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, освічені люди – це гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Дітки, до нас у гості завітала дівчинка, яку звати Наталочка. Але вона засмучена, тому що коли прокинулась сьогодні вранці, почистила зубки, зробила ранкову зарядку, поснідала, глянула у віконечко і побачила, що на дворі випав сніг, і вона не знає, що їй одягнути на прогулянку, і просить, щоб ми їй допомогли у цьому. Допоможемо, малята? Але спершу давайте пригадаємо, яка пора року на дворі. Так, правильно, дітки, на дворі зима. А яка погода взимку на вулиці? На вулиці стало холодно, морозно, все навкруг вкрите білим снігом. Тож давайте допоможемо Наталочці зібратись на прогулянку. Наталочко, ти обов'язково повинна одягнути штани, теплу кофту і не забудь про носочки. А ще ти повинна взути теплі черевички, одягнути пальто або куртку, теплу шапку, шарф та рукавички. І тоді ти зможеш йти на прогулянку. Іди одягайся, а ми тебе зачекаємо. Молодець, Наталочко, ти правильно одягнулась. А тепер можна йти на вулицю гуляти, спостерігати за снігом, ліпити сніговика, грати у сніжки. Наталочко, ти так довго гуляєш? Ти ще не замерзла?
Так, трішки замерзла.
Ну що ж, тобі треба порухатись, потанцювати, потупотіти ніжками. Дітки, а щоб зігрітись, давайте разом із Наталочкою потанцюємо.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема. Прибіг сховатись заїнько, ялиноньки нема.
Малята, Наталочка вам дуже вдячна за допомогу та пропонує, щоб ви показали їй, як одягаєтесь взимку на прогулянку. Ми з нетерпінням чекатимемо ваших фото. До нових зустрічей, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.